Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І у нас таке запитання: хто запропонує Зеленському золоту парасольку? Росія, Європа, Америка, Китай. І я одразу згадую колись в дитинстві Алі Опа, Америка, Європа, Індія, Китай, скоріше вилітай. Пам'ятаєте? Хто пам'ятає це? Ось, а, гаразд, давайте подивимося, хто запропонує Зеленському золоту парасольку саме особисто для нього. Тобто захист, тобто ну, захист від, від усього. Тому що зараз ходять дуже багато різних балачок про те, що Мі шість його пере, перевербувало. А ми розглядали це питання. Потім, що він завербований в Кремлі. Ось, якось так. Зараз будемо дивитися. І дивіться, вам золота парасолька для Зеленського. Ну що ж, давайте подивимося, хто запропонує або надасть Зеленському золоту парасольку, тобто захист. Ну що ж, дивимося, хто його заховає. Росія. Росія. Давайте візьмемо Європу. Не будемо конкретно розглядати. Америка. І чомусь я, чомусь я думаю, от, чи візьме Китай Зеленського під свій захист. Ще можна додати Ізраїль. Чому? Тому що він єврей. Ось якось так. Видно? Видно. Поїхали. Цікаво? Поїхали. Гаразд. Десь ви на виїзді. Ну що ж, перший у нас іде Росія. Ерефія. Це не парасолька. Вона його в жертву може принести. Європа. Скоріш за все, теж ні. Америка. Ну, тут більше вирогідність, що це Америка буде. Китай і Ізраїль. Теж ні. Найбільше серед усіх, я бачу, надасть йому це Америка. Америка. США. США.
Хоч тут і старший аркан тут, старший аркан тут, так? А тут, в принципі, паж монет. Паж монет – це все ж таки не є дуже велика карта. Ось, і можна сказати, що маленька, але найбільша вірогідність ось тут. Тут, навпаки, справедливість. Що таке справедливість? Давайте докладемо. Тобто Китай по справедливості – смерть. Бачите? Смерть. Китай – ні. Ні. Ось. Король мечів. Король мечів – це військова карта. Тут якесь рішення приймуть, так? Категоричне рішення. Так чи ні? Ну, вони ще подумають. Можливо. Можливо. Можуть мати терпіння, але це не парасолька. Тут більше. Так, дивимося. Росія. Чому Росія ні? Росія? Ну, тут таке враження. Ні, Росія його здасть. Конкретно, в жертву принесе Росія його. Він не виконав те, чого від нього очікувалось. Беремо Європу. Ну, Європа тут критика якась. Критика, і ця карта взагалі-то каже ні. Але давайте все рівно докладемо. Ну, вони можуть ще передумати. Тут якийсь тиск іде, якась сила йде. Теж ні. Навіть що тут два старших аркана, теж ні. М-м. Це не є парасолька. Дивимось Америка. От Америка, скоріше за все. Угу. Дивіться, два сонечка. Тут можна сказати сонечко. Тобто, скоріше за все, це надасть йому Америка. Але це не значить, що вони нададуть. Серед усіх найбільш толерантно до нього поставляться. А чому? Давайте запитаємо. А чому? А він не в адекваті. Тут людина неадекватна, тут людина не сповна розуму, вибачте, що я так скажу. У нього або є папірець, або, ви знаєте, ну а що з нього візьмеш? Він навіть аналізи свої не здав. От. Здогадайтеся, чому. І вам із трьох разів не потрібно. Ось якось так. Тут людина не... М-м.
М-м. Гаразд, мої дорогенькі, якось так. Тобто з усіх, я так бачу, а давайте просто запитаємо, чи надасть хтось йому парасольку. Можливо, це якась особа. От просто запитаємо, не розкладати по поличках. Не розкладаючи це все по поличкам. Чи може хтось Зеленському надати золоту парасольку? Якась особа, захист, прикрити його, гарантію йому якусь дати. Золоту парасольку. Може чи ні? Ну, тут стримані карти. М-м. Ніхто йому не дасть ніякої гарантії, ніякої парасольки. Ні. Тут, скоріше за все, ні. Нас, наскільки я розумію, скоріше за все, ні. Ніхто йому не додасть, не додасть ніякі гарантії. Хоча ось ця карта може щось говорити, щось значити. Тут потрібно йому щось, якусь інформацію надати, або якісь дії зробити. Ось, зараз я ще докладу. Можуть надати. От бачите, я і то, і то ось карта теж все рівно програшна карта. Все рівно карта показує, що м-м, не, да, не дасть йому ніхто ніяких гарантій. Гаразд, буде він, як, чи має він гарантію саме, якщо він залишиться в Україні? Нікуди не буде виїжджати, нікуди не буде тікати. Чи є для нього це гарантія? Ну, от Зеленський поки що випадає. Мінімально, до пори до часу. Ненадовго, диявол. Е, дивіться, сам диявол його може спасати. Ну, тут обман. Тут обман. Теж до пори до часу, розумієте? Е, ці карти теж говорять, що не на постійно. Якось тимчасово. Угу, бачите? Тимчасово. Це може дуже різко ось це все, хоча вже воно, бачите, воно вже паде. В нього вже все паде ось тут. Наскільки я розумію, воно вже починає, йде на спад в нього. Ось якось так. Ну, якщо з дияволом підписуєш щось, ну, то повинна людина розуміти, що її чекає. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!